Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні говоримо про тему, яка стосується мільйонів українців – це пенсії. І так, уряд знову готує реформу. І, як завжди, під гаслом для покращення. Але давайте будемо розбиратись людською мовою, що це означає насправді, де там будуть плюси, де будуть мінуси, хто насправді може виграти, хто може втратити. Давайте все це розберемо по кісточкам. Отож, пенсія по-новому. Що планують? У Верховній Раді зареєстрували проект про нову модель пенсійної системи. Ідея встановити пряму залежність між тим, скільки людина сплачувала внесків і скільки років людина працювала. От, от, оце співвідношення і буде пенсія людини. На папері звучить логічно, більше платиш, більше пенсії. Ну, наче все логічно виглядає. Але в наших реаліях, коли зарплати, вибачте, в конвертах і мінімальні ставки в офіційному секторі, це може означати одне. Для більшості пенсії зростуть зовсім трошечки. Отож, які нововведення хочуть зробити? Що нового? Професійні пенсії для обраних, назвемо це так. Тепер спеціальні пенсії стануть професійними. Тобто нам все це подавали, що ось там будуть скасовувати ці всі спецпенсії, щоб нормально можна було виплачувати, підвищувати пенсії всім пенсіонерам, щоб все це перерозподілялося і якось все це було справедливо. Насправді зробили спецпенсії професійними, стануть спецпенсії професійними, тобто військовим, правоохоронцям, суддям і прокурорам умови призначення пенсій переглянуть. І тут ключове – переглянуть – це не значить зменшать. Якщо коротко, то пільги для еліт, вони залишаться. Ну, звичайно, ну як же ж вони це приберуть? Ну, рука руку миє, ну як? Ніяк, ніяк не приберуть. А решта українців отримують таку, знаєте, реформу для всіх. Спецпенсії для своїх, а інші отримують реформу для всіх. І як показує досвід, найчастіше це означає, що людям просто піднімуть вимоги, більше стажу, більше внесків, пізніше вихід на пенсію, ну і піднімуть зовсім на от, от стілечки. Ну, якось так, це якщо зовсім коротко. А, накопичувальна пенсія. Давайте поговоримо про те, кому взагалі все це буде вигідно. А, тобто, це один із основних пунктів цієї реформи, це обов'язкова накопичувальна система. Це коли частину зарплати автоматично відраховують на ваш особистий пенсійний рахунок.
А, ідея гарна, але лише тоді, коли є стабільна економіка, низька інфляція і довіра до держави. А тепер реальність. Інфляція понад чотирнадцять відсотків. Гроші е, знецінюються швидше, ніж ви встигаєте їх відкласти. А якщо банк е, лопне або фонд збанкрутує, хто поверне, поверне е, накопичення людей? Хороше питання. Тож питання, чи готова країна до накопичувальної пенсії, коли навіть поточну ледь-ледь виплачують? Пишіть зараз відповідь на це питання в коментарях. Прожитковий мінімум скасують. Тобто Кабмін хоче взагалі відмовитись від прожиткового мінімуму як розрахункової одиниці. Натомість обіцяють ввести новий механізм базової соціальної допомоги. Звучить красиво, але під цим може ховатись небезпечна деталь. Якщо забрати прожитковий мінімум, пенсії можуть втратити прив'язку до реальних потреб. Тобто формально індексація буде, а реально грошей буде вистачати тільки на комуналку і хліб. І те ще не зрозуміло, чи вистачить на комуналку. Коли чекати цих змін? До кінця року в Раду мають подати кілька законопроєктів про накопичувальну систему, про зміни до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, про облік пенсійних прав, про професійні програми для окремих категорій. Ну а наступного року, дві тисячі двадцять шостого, уряд планує підняти мінімальні пенсії до чотирьох тисяч гривень. Але з урахуванням інфляції це буде те саме, що сьогоднішні три тисячі п'ятсот. Тобто цифри ростуть, а купівельна спроможність падає. Що це означає для простих людей? Давайте чесно, кожна нова реформа в нас починається з фрази «покращення». Завершується черговими умовами. Ти маєш бути непрацюючим, мати тридцять п'ять років стажу, сплачувати внески без жодного пропуску. А якщо ти все життя працював неофіційно, вибачте, бо іншого вибору не було, то в старості отримуєш нуль плюс інфляцію. І головне, пенсіонери знову стають заручниками оцих експериментів. Бо замість того, щоб підняти рівень життя старших людей, держава запускає нові моделі, фонди, схеми, але не дає гарантій, що людина отримає чесне своє зароблене. Зароблене своє те, що їй по, по, по праву належить. Висновок.
Отож, реформа готується величезна. А, вже ото шуму наробили, знаєте, заяв мільйон, обіцяють справедливість, обіцяють накопичення, обіцяють новий підхід. Причому, що накопичення, незрозуміло, що буде з цими накопичуваннями, а щодо нового підходу, ну це добре, але ось щодо спецпенсій тут залишаються питання, бо обіцяли одне, а вийде по факту нічого не вийде, нічого не зміниться, все залишиться як є. Але під, під, під новим соусом все це нам будуть давати цю інформацію. А, але нам з вами важливо пам'ятати, справедлива система – це не та, де все складно і красиво названо, а та, де старенька бабуся, вибачте, може спокійно заплатити за ліки і за хліб. Тому головне питання не в тому, як буде називатися ця нова пенсія, а в тому, чи зможе на неї вижити людина. Ось що головне. Дякую за увагу. Час покаже, як воно буде.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.